Мої вітання, спільнота. Кожен із вас був у ситуації, коли вам бракувало срібла для купівлі бажаного танку або ж необхідного обладнання. Деякі з вас намагаються грати лише з малими ремкомплектами та аптечками, а про додатковий пайок навіть не може бути і мови, бо то ж мінус 20 тисяч срібла у кожному бою. При перегляді гри інших гравців у деяких з нас виникає думка, що вони, мабуть, постійно фармлять срібло, бо ж грають на голдових снарядах, використовують великі аптечки та ремкомплекти. Але не кожен намагався зрозуміти, а як грати з задоволенням і при цьому не витрачати весь свій час на фарм срібла. Саме про це я і хочу сьогодні з вами поговорити. Почнемо з самого початку. Перше, що вам треба зробити, це максимально фармити під час дії акцій на фарм срібла, особистих та кланових резервів. Так-так, вам не почулося, <laughs> фармити все ж таки доведеться, і чим більше, тим краще. Наша задача полягає у тому, щоб накопичити якомога більшу кількість срібла. Мова йде не про мільйон, два, три, а про десятки мільйонів. Час від часу у грі з'являються знижки на обладнання та спорядження. Це і є наш шанс на те, щоб максимально корисно і вигідно використати срібло, яке ми нафармили до цього. Йдемо у ігровий магазин і купуємо великі ремкомплекти та великі аптечки. Щодо великих вогнегасників, достатньо мати на складі близько 200-400 штук, тому що вони використовуються не так часто. Далі вам необхідно подумати над тим, на техніці яких націй ви будете грати у найближчі декілька місяців. Від цього залежить, які саме додаткові пайки вам треба буде докупити. Наприклад, я планую прокачувати гілку танків Польщі, тож мені треба купити деяку кількість одиниць хлібу зі смальцем. Кількість залежить від того, а скільки боїв вам треба на те, щоб прокачати ту чи іншу гілку, або ж можете просто взяти декілька сотень одиниць. Цього має вам вистачити. Наступний пункт – це купівля танків 10 рівнів. Ключовий момент – ми намагаємося ніколи не купувати десятки по повній ціні. Тут існує невелике виключення, коли вам танк необхідний під якийсь формат тут і зараз. Тобто підхід такий: качаємо гілку і відкриваємо топовий танк. Після цього вам необхідно дочекатися акцій зі знижками на прокачувану техніку. І лише після цього ми купуємо наш танк. Чому саме так? Адже ми довго і тяжко йшли до мети, прокачуючи ту чи іншу гілку. Все дуже просто. Танк 10 рівня коштує 6 мільйонів 100 тисяч срібла. Зазвичай знижка на 10 рівні дорівнює 15%. 15% це у свою чергу 915 тисяч срібла, що дорівнює приблизно одній годині нашої гри. Але поставте собі логічне питання. Чи хочете ви витрачати годину гри, щоб купити танк 10 рівня? Чи, наприклад, витратити це срібло на купівлю модулів або спорядження? Особисто моя думка – витратити на останнє. Тут можу привести власний приклад. На останній акції я купив собі 6 танків 10 рівня, що у сумі виходить 31 мільйон 110 тисяч срібла.
Якби я купував танки по повній ціні, то різниця склала б 5 мільйонів 490 тисяч. Тобто на 6 танках я зекономив на купівлю ще одного топу, та ще й залишилося трішки. Іншим підходом по прокачуванню гілок є прокачування, використовуючи акцію «Танк місяця», де ви маєте знижки на усю техніку гілки. Тут важливо звернути увагу на те, що після завершення прокачки прохідного танку ми його в жодному разі не продаємо, а чекаємо на завершення акції, тому що при продажу ціна буде 50% від поточної, а як ми з вами пам'ятаємо, уся гілка зараз по знижкам. Також важливо запам'ятати ще одне головне правило. Ми ніколи, чуєте? Ніколи не продаємо танки 10 рівня, тому що при продажу ми з вами втрачаємо цілих 3 мільйони, а це дуже багато. При конвертації на ігровий час це близько 3-4 ігрових годин. Останнім пунктом буде пункт 1. Тобто, після того, як ви закупилися спорядженням, обладнанням та танками, треба знову нафармити декілька десятків мільйонів, щоб далі ви грали і не переймалися сріблом. Тож, давайте коротко підсумуємо усе вище сказане. Спочатку треба максимально фармити срібло. Спорядження та обладнання купуємо лише по зниженим цінам. Танки 10 рівня ніколи не купуємо по повній ціні. А також ніколи не продаємо десятки. І знову фармимо срібло. Дотримуючись таких доволі простих правил, вам буде більш комфортно проводити свій час у грі, а не думати, що після сесії ігор на топах вам треба буде знову йти і декілька годин фармити. Якщо у вас залишилися будь-які питання стосовно того, куди і як витрачати срібло, пишіть у коментарях, я залюбки відповім. Сподобалось відео? Став палець догори та залишай свій коментар. Не сподобалося? Залишай дизлайк, але про коментар все одно не забувай. І пам'ятайте, гра має приносити задоволення.